Це цілком нормально, що свідомість реагує на певні події із запізненням. Спочатку щось сталося, особливо коли це щось таке термінове, дуже таке неприємне, то вмикаються оці первинні реакції: бий, біжи, замри. І ми починаємо реагувати, починаємо діяти, тому що там нема часу розмірковувати, там нема часу глибоко замислюватися. І повне усвідомлення відбувається лише з часом. Іноді це декілька днів, а іноді навіть роки. Я дуже часто помічала, коли, скажімо, в сім'ї, ну, скажімо, батько там, або мати, у них дуже багато обов'язків, сімейних, робота, туди-сюди. Вони не мають часу побути наодинці із собою, ну, окрім як поспати іноді, так? І просто багато чого вони не усвідомлюють, багато в чому вони залишаються сліпими. Це навіть з їхніх слів я цитую. Тому при нагоді класно зробити паузу, аби сталося це усвідомлення. Тому що коли постійно напруга бий, біжи, замри, то там не стається оцього вільного стану усвідомлення, вільного знайомства із своїм сприйняттям.